Рашисти не припиняють тероризувати мирне населення України. У ніч на сьоме грудня під обстрілом опинилися Дніпропетровщина та Запоріжжя. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко, росіяни атакували область дронами «Камікадзе», важкою артилерією та ураганами. Круто попрацювали військові з повітряного командування «Схід». Захисникам вдалося збити усі вісім ворожих безпілотників, які ворог скерував на область, йдеться у повідомленні. Також окупанти сім разів ударили із ураганів та важкої артилерії по двох громадах – Марганецькій та Нікопольській. На щастя, люди не ушкоджені. Найбільше постраждав Нікополь. У місті побиті до десятка приватних будинків, господарські споруди та газопроводи. Понівечили російські снаряди і кілька магазинів, офісні будівлі та коледж. Щодо Запорізької області, то ворог атакував безпілотниками і ракетами С триста дві громади Запорізького району. Як повідомив голова О В А Олександр Старух, у одному із сіл зруйновано два будинки, ще вісім отримали пошкодження. Попередньо відомо про трьох поранених, у тому числі дівчину п'ятнадцяти років. У іншому селі внаслідок вибуху ракети зруйновано один будинок, ще десять отримали пошкодження. Люди, на щастя, залишилися цілими. Старух наголосив, що жертв і руйнувань могло бути набагато більше, якби сили оборони не збили півдюжини безпілотників.